Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо завдання в Ліюе долиня Ченьюй метелик, що летить тихо крізь долину. Нам потрібно буде зібрати метеликів та дослідити стародавнє дерево. Відправляємось в долину Яоде та йдемо до печери. Проходимо усередину і знаходимо безтурботного симулякра. Далі просто сова для зручності. <laughs> Він попросить нас прогнати метелика, що над його головою. Просто підходимо до нього два рази. Потім він попросить зібрати 5 метеликів. Я піду таким шляхом. Ви можете йти як я, або по-своєму, це не впливає на завдання. Що ж, йдемо за першим метеликом. Тут, щоб отримати метелика, потрібно пройти випробування, зібрати сфери на час. Залітаємо усередину, там буде скриня і метелик. Забираємо скриню, а метелик полетить у своє місце. Йдемо за другим метеликом. Літимо праворуч. Знизу ми побачимо малюнок на скелі.
Позаду малюнку буде сова. Розміщуємо її на постаменті. Вона попросить нас залізти на сталагміт. Робимо це. Дивимось у бік малюнку. З'явиться метелик. Після цього з'явиться скриня. Забираємо призи, йдемо за третім метеликом. Підходимо до скелі з малюнком. Дивимось угору. За допомогою сили адепту підіймаємось. Там ми побачимо печеру з павутиною. Летимо туди. Знищуємо павутину і проходимо усередину. Нам потрібно буде зірвати бочки. З'являться хілічурли. Боремося з ними. Після цього метелик буде вільний, полетить до себе. Ну а ми забираємо скриню і йдемо за четвертим метеликом. Летимо туди, де були пліснявики, і б'ємося з ними. Йдемо до скрині. Забираємо призи і стрибаємо вниз. Тут нам потрібно буде розгадати загадку. Нам потрібно вірно розставити горщики. Беремо силою адепту перший горщик і ставимо на постамент. З'явиться позаду нього другий горщик. Беремо його і ставимо на інший постамент, неважливо на який. Беремо ще один горщик і ставимо на інший постамент. Прохід до метелика буде вільний, випускаємо його.
Забираємо скриню і йдемо за п'ятим. П'ятий метелик буде поруч. Біжимо прямо і повертаємо ліворуч. Підіймаємось на виступ. Тут також треба буде вирішити загадку з метеликами. Для цього завдання нам знадобиться анемо персонаж. Обираємо будь-кого. Підходимо до каменю, де порхають фіолетові метелики. Взаємодіємо з ними, натиснувши F. Вони розлітяться. Нам потрібно їх зібрати. Перший буде зліва. Другий справа у глечику. Третій трохи нижче. Для четвертого беремо анемо персонажа, використовуємо вміння, підлітаємо і забираємо четвертого метелика. З'явиться скриня. І п'ятий метелик полетить до себе. Зібравши усіх метеликів, повертаємось до сови. Буде катсцена відновлення дерева. Підлітаємо потім до дерева і забираємо з неї гілку. Знизу з'явиться скриня. Забираємо її, йдемо у воду до метеликів. Ми перемістимось у інше місце. Підходимо до розколотого глечика з метеликами і кладемо туди нашу гілочку. Після цього бар'єр з приміщення буде знятий. Йдемо туди. Забираємо розкішну скриню. Потім можемо дослідити кімнату. Тут буде три свитки. Читаємо усі три. Після цього квест буде завершеним. Ми отримаємо досягнення, коли настає весна чи осінь. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Бувайте!